Привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на каналі Carp Drive. З вами я, Кислюк Олександр. Сьогодні в нас виникла можливість виїхати на добову рибалку. Зараз у нас середина травня, і я хотів підняти одну тему, яка дуже, дуже часто виникає в соцмережах. Наші підписники задають нам питання, як і коли використовувати форелевий пелетс, чи пелетс Black Halibut, чи Red Halibut. Як взагалі його використовувати і коли рекомендується його використовувати. Скажу вам відверто, що кожна рибалка до кожної рибалки треба підходити індивідуально. Універсальних рецептів взагалі не існує. Чи стоїть колись використовувати форелевий пелетс? Так, звичайно. Він рекомендується використовувати вже по більш теплішій воді, так само Black Halibut та Red Halibut, коли риба вже більш активніша. Але є одне але. Справа в тому, що кожна водойма відрізняється одна від іншої по плотності риби, по активності цієї риби. І взагалі по тому, як і на який корм реагує ця риба. Наприклад, зараз ми знаходимося на водоймі, де кількість риби не є велика, де я кормився завдяки тому самому форелевому пелетсу, але меншої фракції 6 мм. Добавив трошечки зерен коноплі, добавив трошечки тигрового горішка. Я завіз даний корм на точку, буквально протягом години була реакція. Я зловив коробчука вагою 4 кг і інші точки мовчать. Тобто в даній ситуації я розумію, що десь докармлювати більш інтенсивніші точки не варто, тому що риба неактивна, риба буде заходити на корм, десь трошечки щось підбирати і йти. Хоча зараз ніби середина травня, а по логіки риба має просто дуріти від корму і просто на його кидатися. Але факт залишається фактом. Крім цього, ми були на другій водоймі. Це водойма Галинівка. Буквально я приїхав 2 дні назад звідти, де протягом доби ми наловили 40 хвостів. Мої діти, які були присутні на цій рибалці, просто замучились неї совати. Просто говорили: тато, та досить вже. О, покльовочка пішла, дивіться. Стоп, стоп, стоп! Ну вже все. Давай, Родя, газуй.
Газуй, Родя. О, молодець. Така наша красота. Я такий красавчик зловив наш Родя, да, Родя? Все, хлопці, давайте. Беріть цього, відпускаємо. По одному, чик. Давай, пошел. Пошел карпундін один. Пішов карпунділь другий. <laughs> І таке буває. Випускаємо рибу. Оба! Пливи, рибка, рости на здоров'я. Єсть. Молодці. Все. Покажіть клас. Як рибалка. Там було плотність риби на цій водоймі просто надзвичайна. Її там дуже багато. Хоча рибаки, які приїжджали на цю водойму з вечора, чомусь зранку, в неділю зранку зібралися, поїхали, в них покльовок не було. Ну це треба трошечки розуміти, що робити і як робити. На даній водоймі ми взагалі кормилися тигровим горіхом, вареним бойлом і пелецем крупної фракції. І то пелець крупної фракції ми сипанули тільки по початку для того, щоб більш зацікавити рибу. А далі ми кормилися тигровим горіхом і вареним бойлом. І риба фактично постійно клювала, але теж є один момент. Риба клювала не з точки. На точку вона заходила спочатку, але потім брати її чомусь саме з точки за корму не хотіла. Достатньо було вийти на 5-6 метрів за точку, покльовки були буквально через декілька хвилин, 5-10 хвилин, і риба виїжджала. Це теж є одне але. Чи варто ставити оснастку в точці лову чи за точкою? Кругом треба експериментувати. В якихось моментах риба клює краще з точки. Про це говорять, наприклад, і експерти, і спортсмени, і блогери. Але краще зночі. За точкою краще ловити днем. Але бувають різні моменти. Тому експериментуйте, дивіться, шукайте.
Кожна рибалка – це якийсь свій експеримент, тобто є якась база, але все рівно треба щось знайти, свою ізюмінку, яка безпосередньо би вказувала на те, що ви робите, як ви це розумієте, і це принесе обов'язково результат. Така сама ситуація з стіками. Тобто часто виникає питання, чи варто діпувати стік, чи не варто діпувати стік. Це теж треба спробувати. Бувають моменти, коли без діпа рибка гарно відкликається і гарно клює. А буває, коли і з діпом класно бере. Тобто десь, коли в тебе стік, просто стік без діпа, риба клює хорошо. Кидаєш задіпований, риба вже не так відкликається, або взагалі покльовок немає. Тому це теж експеримент. Просто основна задача, щоб ви розуміли, як і коли використовувати ці корма. І тому я би хотів, щоб ви розуміли, що на рибалці треба включати трошки голову і проводити аналіз. Якщо ви приїхали, ну, в першу чергу, якщо ви приїхали на водойму, ви знаєте, що тут є достатньо риби, але ви не знаєте, як вона буде себе поводити. Сипніть пеліца фракції 6 мм, можете чорного, можете червоного, black, red, форель, немає значення. Небагато пеліца, трошечки коноплі, щоб дати реакцію. І можна трошечки горіху, от якщо брати травень, червень. І подивіться, як буде поводити себе риба. Якщо вона відкликається на цей корм, ми можемо збільшувати фракцію цього корму, наприклад, 10, 14, а то й навіть 20 мм. Збільшувати кількість тигрового горіха і додати вареного бойлу. Тому що якщо вона відкликається, далі вона буде інтенсивно заходити на точку ловити. Але в цей же момент так само зробіть. Попробуйте ловити як з точки, так і за точкою, десь на підходах. Тому що це досить важливо для того, щоб отримати гарний та хороший результат. В тій ситуації, якщо ви бачите, коли ви закормилися, наприклад, тим самим стартовим кормом, пеліцом, за допомогою спомба, корабліка, немає значення чим, і ви не бачите реакції риби, то поки що я б не рекомендував збільшувати фракцію і збільшувати її об'єм. Тобто достатньо буде так само докормитися, але, наприклад, 5 спомбів ви закинули через в точку закорма, чи там завезлись корабликом один бункер, завезлися і реально робите перерив, скажімо, через годинку ще, якщо ви бачите, що активності немає. Ще додали, через годинку ще 5 спомбів. Тобто це не означає, що потрібно завести туди 10 кг корму, бубухнути і ждати, коли риба почне клювати. Або, як дехто говорить, та я кормлюся кукурузою чи горохом, відро лупанув і чекаю. Ну да, це, звісно, ця тактика може принести результат, коли риба активно кормиться і риба буде їсти. Але в той же момент ви зрозумієте, що якщо ви висипаєте відро гороха, то та риба, яка мала би вас клювати вже через годину чи навіть менше, вона прийде, з'їсть це відро гороха, ви отримаєте одну, дві, ну може три покльовки. Ну і все, вона наїлася і на 2 тижні до побачення. Забила свій желудочок і пішла відпочивати. Тому в кожного, звичайно, є свої якісь можливості, фінансові, нефінансові, але ви маєте чітко розуміти, що до корма треба відноситись на рибалці акуратно, з розумінням і аналізувати те, що ви робите. І все у вас буде чудово і гаразд. Тому я би хотів, щоб ви більш свідомо відносились до самої коропової рибалки і щоб ви отримували завжди класні та драйвові результати. І якщо ви використовуєте пелетс, то так само спочатку старайтеся використовувати дрібнішу фракцію, потім укріплятися, якщо дана рибка на неї реагує. Якось так. А тепер давайте перейдемо і подивимося нашого трофейчика. Ось такий трофейчик у нас клюнув фактично протягом години, коли ми закормили точку. Клюнув він у нас на насадку кальмар полуниця бергамот, попав 8 мм. Тобто відразу він показав свою активність. От це одна із наших топових насадок, тому що фактично вона класно ловить як на дикарях, так і на інших, скажімо так, на інших водоймах. Тому цю насадку я рекомендую. Ну, у нас є інші, звичайно, класні насадки. Ось такий от у нас коробчук, класний, драйвовий. Результат вже на рибалці є, і це сама основна задача будь-якого рибака – отримати результат на риболовлі. Це класно, суперово і драйвово. Будемо відпускати. Це теж основна задача – бережне ставлення до рибки. Погладимо його. Замучився. Замучився в мішочку. Дивіться, навіть плисти не хоче. Будеш плисти? Будеш, позвеш своїх братиків та сестричок. Позве своїх братиків. Ой, як гонорово пішов.
Медленно, тобто гарно. Фактично це все, що я хотів проговорити в цьому відео стосовно пелетса, стосовно кормів, того, що питання виникають і вони будуть ще виникати. А тому для нас важливо доносити цю інформацію, щоб ви відносились до рибалки більш з розумінням, усвідомленням і щоб ви отримали гарні та хороші результати. Я хочу нагадати, що Carp Drive – це корма це вибір переможця. Якщо будете користуватися кормами Carp Drive, ви будете завжди отримувати гарний, позитивний та хороший результат на рибалці. Та якщо вам було це відео цікаве, ставте лайк, дзвіночок. Якщо не підписалися, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавих та класних відео. До нових зустрічей. До побачення.